Щороку 29 серпня відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Відзначення Дня пам'яті захисників України саме 29 серпня обрано не випадково. Саме в цей день у 2014 році в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм військових та добровольців та загинула найбільша кількість українських воїнів на той момент. Тоді полягло 366 українських воїнів, 429 зазнали поранення, 158 зникли безвісти і 300 опинилося у полоні. Ці трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України саме на полях соняхів, які вже дозрівали. І саме під цими соняхами сотні захисників України у боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Саме тому сонях є тим символом пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Адже Україна для кожного з загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім. Тому сонях пам'яті – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ українського життя або життя України з чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте, бо українці і далі будуть відроджуватися, скільки б не намагалися їх знищити. У цей день рекомендується виготовляти стилізовані соняхи та розміщувати їх на лівій стороні грудей. Це є наша пам'ять і повага про полеглих воїнів. Завдяки їм ми продовжуємо жити і радіти життю в тих реаліях, в яких ми можемо.